З 14.30 ворог почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя. Зараз нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перша це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано. Також в приватний сектор, куди раніше ворог поцілив, також є черговий прильот, і також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Я приймав п'ятипорухів будівлі. Пацієнти слава богу, знаходились на момент тривоги в коридорі. ті, які захотіли спустилися до укриття. Ми з разом з відочкою відділення були в ординаторській на цей момент. Був прильот, ми встигли впасти, заховались під стіл, потім вибігли, одразу вивели всіх пацієнтів. Одного нашого співробітника врятували. Знайшли його там, де епіцентр був, де приліт. Там його знайшли на стоянці, він лежав ну, обгорілий, там, знепритомлений, там горіло все. Його одразу на, на руках перенесли до операційної, ну, почали заінтубували там, і почали показувати Першу допомогу. Машини погоріли, вікна, двері, все повилітало. Приміщення там, де постраждав наш лікар, медсестричка, там дуже пошкоджено все. Та на кухні були. Воно бабжахнуло і окна там і каструлі полетіли, все полетело. Ну, Буквально, мабуть, Как вам правильно сказать, удача. Я далеко стоял от стекол. И как раз и окна были, и металлопластиковые на проветривание стояли, что просто оно взрывной волной открылось и не стеклом. И как раз одевался на работу.